Європа готується до переозброєння. Угорщина знову блокує вступ України до ЄС, а 240 тисяч українських біженців можуть депортувати із США. Ще один тиждень позаду, непростий, насичений і сповнений важливих подій. Але ми тут, щоб допомогти вам розібратися, що відбувається у світі, Канаді та Україні. Мене звати Юлія Сторанка. Вітаю всіх, хто разом з нами на UCAN Radio.
Світ.
Європа під загрозою. 6 березня у Брюсселі відбувся безпековий саміт. Лідер всіх 27 країн, членів ЄС, підтримали план переозброєння Європи. Під час саміту дали зелене світло масштабному оборонному проєкту, який передбачає 800 мільярдів євро на мобілізацію ресурсів для оборони Європи та 150 мільярдів євро кредитування для військових потреб. Це перший в історії ЄС такий масштабний оборонний проєкт, який об'єднує всі країни Євросоюзу у рамках єдиної стратегії безпеки.
Rearm Europe plan.
Нам потрібне масове нарощування обороноздатності без жодних сумнівів. Ми прагнемо тривалого миру, але його можна збудувати лише на силі. А вона починається зі зміцнення самих себе. І саме для цього я представлю державам-членам свій план переозброїти Європу.
Тим часом у Кремлі вже відреагували та заявили, що Європа становить загрозу для Росії, та звинуватили країни ЄС у тому, що вони нібито змушують Москву діяти. Угорщина блокує вступ України до ЄС. У Брюсселі визнали, що досягти консенсусу серед 27 країн стає все складніше через постійні вето Угорщини, зокрема щодо України. Натомість ЄС готує відповідь. Мова йде про можливе створення коаліції країн, які обходитимуть блокування Будапешта. За словами лідерів ЄС, якщо Угорщина не готова підтримувати рішення більшості, вона говоритиме лише за себе. Водночас у Брюсселі вже звучать пропозиції позбавити Будапешт права вето у питаннях безпеки та європейської політики.
Якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і певною мірою його словацький колега Роберт Фіцо планують перешкодити досягненню угоди щодо українського пакету, можна розглянути план Б. Одним із варіантів є двосторонні угоди з 26 країнами-членами, але це більш громісткий процес.
У США обговорюють можливість часткового зняття санкцій з Росії. Про це повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на бізнес-джерела. За їхніми даними, американські бізнес-кола ведуть неформальні переговори з представниками російського бізнесу щодо пом'якшення обмежень у певних секторах економіки. Зокрема, йдеться про створення так званої білої книги, яка містить список сфер, де зняття санкцій є пріоритетним. Серед них цивільна авіація, банківська сфера та платіжні операції.
Канада.
Трамп розпочав тарифну війну з Канадою. США офіційно запровадили 25% мита на більшість канадських товарів та 10% збір на канадську енергію. Це рішення набуло чинності 4 березня та викликало гостру реакцію в Оттаві.
Тарифи порушать неймовірно успішні торгові відносини. Вони порушать саму торгівельну угоду, про яку домовився президент Трамп під час його останнього терміну.
Згодом 6 березня Трамп оголосив про тимчасове скасування мит на частину канадських товарів до 2 квітня, надавши Оттаві додаткову відстрочку. Водночас 62% імпорту з Канади все ще підлягатиме митам. Канада відповідає на торговельну війну Трампа. 5 березня уряд Джастіна Трюдо оголосив про контрмита на американську продукцію загальною вартістю 30 мільярдів доларів. Водночас другий етап мит на 125 мільярдів буде відкладено до 2 квітня. Трюдо заявив, що Канада не відступить, поки всі мита не буде скасовано. За його словами, Канада має сильні позиції у переговорах, оскільки США потребують канадських товарів.
Канада не залишить це невиправдане рішення без відповіді. Якщо американські тарифи набудуть чинності сьогодні ввечері, Канада завтра, починаючи з 12:01 ранку за східним часом, відповість 25-відсотковими митами на американські товари на суму 155 мільярдів доларів. Починаючи з мит на товари на суму 30 мільярдів доларів негайно, а мита на решту 125 мільярдів доларів на американські товари будуть введені через 21 день. Наші тарифи залишатимуться в силі, доки торгові дії США не будуть відкликані.
Канада скасовує обмеження на міжпровінційний продаж алкоголю. 6 березня канадський уряд досяг угоди з більшістю провінцій щодо усунення внутрішніх торговельних бар'єрів на алкогольну продукцію. Це рішення ухвалили на тлі економічної нестабільності, спричиненої американськими митами. Такі зміни можуть додати 200 мільярдів доларів до економіки Канади. Міністр внутрішньої торгівлі Ананд зазначила, що це безпрецедентний крок для країни.
We do very well, and so do the other breweries in Alberta, but it would be nice to be able to get our beer outside of it as well, and just to give people that option to try Alley Cat.
Україна.
Трамп зупинив військову допомогу Україні. 4 березня президент США наказав зупинити всі поставки зброї для України. Відтепер жоден американський боєприпас чи військова техніка не зможуть дістатися фронту, поки Вашингтон не визнає, що Київ демонструє добросовісну прихильність до миру. За інформацією видання Bloomberg, призупинення стосується всього, що ще не прибуло до України. Це сотні одиниць керованих ракетних систем, протитанкової зброї та критично важливих боєприпасів.
Нагадаємо, опісля 5 березня США обмежили також передачу розвідданих Україні. Захист для біженців з України можуть скасувати. Десятки тисяч людей під загрозою депортації. Адміністрація президента США Дональда Трампа готується скасувати тимчасовий правовий статус для 240 тисяч українців, які втекли від війни. Про це 6 березня повідомляло Reuters із посиланням на власні джерела. Це рішення є частиною ширшої політики Білого дому щодо скорочення правової підтримки для майже 2 мільйонів мігрантів, яким адміністрація Джо Байдена надала гуманітарний статус. Своєю чергою Трамп заявив, що ухвалить рішення щодо майбутнього українських мігрантів уже найближчим часом. Мовляв, в його адміністрації розділилися думки щодо депортації українців. Частина чиновників виступає за скасування тимчасового правового статусу, що може призвести до примусових повернень. Однак є ті, хто виступає проти такого рішення.
Що ж, ми не хочемо нікому зашкодити. Я дивлюся на це, і деякі люди вважають, що це доречно, а деякі, що ні. І я прийму рішення досить скоро.
Україна та США проведуть переговори у Саудівській Аравії. Вже наступного тижня відбудеться зустріч між делегаціями України та США щодо війни з Росією. Переговори заплановано на середу, 12 березня. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Всі бачать, наскільки швидко розвиваються дипломатичні події. Сьогодні наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня.
За інформацією агентства Bloomberg, Вашингтон наполягає на тому, що підписання угоди має бути пов'язане з готовністю Києва припинити вогонь та почати переговори з Москвою. Натомість Михайло Подоляк повідомив, що у ході зустрічі обговорюватимуть три ключові аспекти: це підписання угоди про ресурси, військову допомогу та формат переговорного процесу із Росією. На цьому ставимо інформаційну крапку. Ми і надалі будемо стежити за найважливішими подіями у світі, Канаді та Україні, щоб ви завжди були у курсі найголовнішого. З вами була Юлія Стеранка. Почуємося вже зовсім скоро на UCAN Radio. Бережіть себе і до зустрічі в етері.